Валентин Полянський – ветеран російсько-української війни, матрос тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Коли почалася повномасштабна війна, він обороняв Маріуполь. У квітні дві тисячі двадцять другого потрапив у полон. Повернувся в Україну лише у минулому році. Тепер історія Валентина закарбована у календарі вдячності двадцять двадцять шість. Майже весь аркуш займає фото бійця. Задній фон – відображення теперішньої справи.
Я займаюся громадською діяльністю всесторонньо, допомагаю хлопцям, потрошки там волонтерів, і в- знаходжусь в організації служби супроводу звільнених з полону «Голос вільних». Допомагаю таким самим хлопцям, як і я.
Ветеран російсько-української війни, старший сержант восьмого окремого полку С С О Олександр Маковей залишив свій слід на сторінці червня. Чоловік у війську з дві тисячі четвертого року. Зараз пан Олександр демобілізований та займається розвитком спорту, зокрема ветеранського. Каже, багато знайомих вже хочуть придбати цей календар.
Хочуть всі дванадцять підписів. Цікаво, кажу, але е, кому цікаво, той має сам пройти цей шлях, тоді цей е, календар буде набагато цікавіший. Бо коли ти даєш людині е, календар вже з всіма підписами, він не такий цінний. А коли ти сам збереш всі ці дванадцять підписів, він стає набагато ціннішим. Тому якби я проти давати готові, а якщо комусь цікаво, в соцмережах можна всіх знайти.
Календар вдячності двадцять двадцять шість наповнений дванадцятьма історіями про ветеранів, ветеранок та військових. У нього дві місії. Перша – допомога Збройним силам. Кошти від продажів спрямують на закупівлю необхідного обладнання для бійців. Ще одна – розвиток ветеранської культури.
Ми зобразили там наших захисників і захисниць на розвороті кожного місяця, що говорить, що це не якийсь загальний образ десь там. Це люди, які живуть поміж нас, це люди, яких ми можемо щодня зустріти на автобусній зупинці, їдучи на роботу. І ми маємо знати їх в обличчя, і ми намагалися через людські історії виховувати культуру поваги і пошани до ветеранів та ветеранок.
Наразі тираж календаря – дві тисячі примірників. Півтори вже замовила освітянська спільнота. Вартість одного – триста гривень.
З кожним роком все складніше волонтерам збирати і закривати запити від військових. І якщо ми згадуємо навіть там перший рік повномасштабного вторгнення, то це, ну, було просто там величезний перелік тих речей, які ми могли закрити, то на сьогоднішній день ми придумуємо різні ініціативи, акції, ярмарки.
Можна замовити календарі, перейшовши на наші соціальні мережі в у Facebook або в Instagram, там, відповідно, є посилання. Або зайти можна до нас на ветеранський простір, або зателефонувати за нашим телефоном. Вся інформація є на наших сторінках, можна перейти на ветеранський простір Хмельницької міської ради або на захист об'єднання волонтерів, і, відповідно, там є вся інформація, де можна отримати ці календарі.
Дар'я Курнос, новини міста.